Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про коридор затемнень – одне з найзагадковіших астрологічних явищ, що викликає дискусію та суперечливі погляди. Одні вважають його періодом хаосу, інші – невідворотньою кармою. Тож в цьому відео розбираємось, що ж це за явище і чи дійсно воно несе несподіванки і фатальні події. Мене звати Тата Славіна, я практикуючий астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі і вподобайки. А моя мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ. Особливо зараз, коли складається непроста ситуація в країні, коли новини розхитують свідомість і не дають нам спокою. Але наша задача – робити кожен свою справу, підтримувати один одного і проживати усвідомлене життя тут і тепер. Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Коридор затемнень – це період, що включає два астрономічні явища – місячне і сонячне затемнення, які відбуваються з невеликим інтервалом у часі. Цей період може тривати від 2 до 4 тижнів і повторюється приблизно кожні 6 місяців. З наукової точки зору, місячне затемнення відбувається, коли Земля опиняється між Сонцем і Місяцем, унаслідок чого тінь Землі частково або повністю закриває місяць. Це явище можливе лише у фазі повного місяця і тільки тоді, коли місяць проходить через особливу точку – вузол своєї орбіти. Точку, де його орбітальна площина перетинає площину земної орбіти. Сонячне затемнення виникає, коли місяць розташовується між Землею та Сонцем, тимчасово блокуючи сонячне світло для певної ділянки на Землі. Це можливо лише у фазі нового місяця та за умови, що місяць перебуває поблизу одного з вузлів своєї орбіти. Оскільки видимі розміри Сонця та місяця на небосхилі приблизно однакові, затемнення може бути повним або частковим, залежно від точного взаємного розташування цих небесних тіл. З точки зору астрології, коридор затемнень – це, по суті, ті ж самі повня і молодик, але коли вони з'єднуються з північним або південним місячними вузлами. Тож тут нема нічого містичного, проте це важливий період, коли варто бути уважними до знаків Всесвіту, адже вони можуть вказувати напрямок у виконанні кармічних задач.
Затемнення завжди приносять зміни, інколи поступові та усвідомлені, а інколи несподівані та різкі. Цієї весни повне місячне затемнення відбудеться 14 березня о 8:59 за київським часом і відкриє коридор затемнень. Місяць буде знаходитись в знаку Діва, а Сонце у знаку Риб. Тобто повня очікується на осі Діва-Риби. Це протистояння проявляє ключову тему балансу між раціональним і інтуїтивним, матеріальним і духовним, порядком і хаосом. Місячне затемнення завжди є кульмінацією. Воно завершує певні цикли та відкриває можливості для звільнення або очищення. Це період, коли варто переглянути свої звички, переконання, правила життя та позбутися всього, що більше не приносить гармонію і баланс. Нагадаю, саме під час коридору затемнень і Венера, і Меркурій будуть ретроградними, тож такі тенденції посиляться. Отже, головний виклик цього затемнення – пошук рівноваги між якостями Діви та Риб. Символічно знак Діви зображується у вигляді дівчини з крилами і гілкою дерева у руці. Це символ сестри милосердя, яка знає трави і зілля і вміє допомогти тим, хто потребує лікування. Діва – це знак служіння, допомоги, чіткості, раціональності та порядку. Символічно знак риб позначають двома рибами, одну з яких прийнято вважати живою, а іншу мертвою. Це визначає подвійність природи цього знаку, нагадуючи про циклічність життя, зміну фаз існування та постійний перехід між різними станами буття. Також це показує глибокий внутрішній конфлікт між бажанням втекти від реальності та потребою знайти у ній сенс. Це затемнення змушує задуматись, чи не надто велике значення надається контролю та дрібницям, чи навпаки, хаотичність і відсутність структури заважають реалізувати мрії. Отже, коли ми входимо у коридор затемнень, ми ніби несемо важку валізу. І день за днем ми з цієї валізи викладаємо все зайве, щоб валіза стала легшою і залишаємо тільки те, що життєво необхідне. Наприклад, у кожного з нас є шухляда, і щоб знайти щось одне, конкретне, потрібне тут і зараз, ми витрачаємо багато часу. Тож прийшов час подумати і створити простір, в якому все буде під рукою. І це стосується як роботи, так і дому, так і тем здоров'я.
Давайте поглянемо на карту транзитного руху планет. Як бачимо, Сонце знаходиться у знаку Риб між Нептуном і Сатурном. Це складна комбінація, яка поєднує два дуже різні архетипи: мрійливість і розмитість Нептуна та структуру і обмеження Сатурна. Якщо говорити про символіку, то Сонце – це наша свідомість, прояв індивідуальності, наше его. Нептун – це розчинення меж, ілюзії, духовні пошуки, іноді хаос і залежності. Сатурн – це структура, дисципліна, правила, обмеження, відповідальність. Риби – це знак глибоких внутрішніх переживань, інтуїції, тонкого відчуття світу. Коли Сонце знаходиться в такій позиції, то виникає відчуття, що ми ніби розчиняємось між жорстокими вимогами реальності та ілюзорними очікуваннями. Посилюється постійний внутрішній пошук між мріями Нептуна і необхідністю діяти в рамках чітких законів Сатурна. Схильність або до жорсткої самодисципліни, або до повного занурення у світ залежностей і відмови від обов'язків. Глибокі філософські або духовні роздуми, але водночас сумніви у власних силах. Також ми можемо відчувати затиснутість, втрату орієнтирів і шалену втому. З іншого боку, гармонійні аспекти від Урана і Марса врівноважують опозицію між Місяцем і Сонцем. Уран – це завжди про швидкі зміни і гумор. Тож ставтесь до подій трішки з іронією і робіть помірні фізичні навантаження. Сходіть в спортзал або помийте підлогу. І те, і те піде на користь. Отже, підведемо підсумок. Під час коридору затемнень ми можемо спостерігати порушення сну, втому, загострення хронічних хвороб, бажання змін, ностальгія або відчуття безсилля. Чим можна зайнятися, щоб зменшити напругу у цей період? Навести лад в одній шухляді, фіксувати всі важливі події, які з вами відбуваються, записати сни, ідеї, переживання, щоб краще усвідомити зміни. В момент особливої напруги згадайте крилату фразу «Все минає, і це теж мине». Також важливо прописати всі свої залежності, такі як кава, цукор, сигарети, алкоголь, можливо, ліки, можливо, ігри. Все, що може нашкодити здоров'ю.
І усвідомити, що вони є. Не обов'язково давати оцінку або визначати, зможете ви без цього жити чи ні. Важливо їх прописати і визнати, що вони існують. Місячне затемнення або повня в Діві виглядає як можливість позбутися зайвого, залишаючи тільки те, що дійсно має сенс і гармонізує простір навколо нас. Коридор затемнень між 14 та 29 березня – це час, коли ми завершуємо старі цикли, звільняємось від того, що нас обтяжує чи пригнічує, і готуємось до нових проєктів, рішучих кроків і ініціатив. 29 березня відбудеться часткове сонячне затемнення в Овні, яке завершить коридор затемнень. Молодик завжди відкриває можливість для починань, а в Овні він підсилює прагнення до дій, ініціативності та боротьби за власні бажання. Цей період може бути напруженим, оскільки затемнення в Овні пробуджує внутрішню боротьбу за себе. Саме зараз ви можете усвідомлено позбутися руйнівних звичок або змінити спосіб життя. Якщо на повню в Діві ми визнали свої залежності та слабкості, то на молодик в Овні з'являється шанс від них звільнитися. Гармонійний аспект Юпітера у Близнюках до з'єднання Сонця і Місяця відкриває нові можливості для освітніх процесів, спілкування, налагодження нових контактів та розширення світогляду. Швидкі дії Овна поєднуються з легкістю мислення Близнюків, що допомагає краще адаптуватися та робити рішучі кроки. Цей молодик створює сприятливий простір для запуску проєктів, пов'язаних з навчанням, виступами, блогами та інформаційною діяльністю. Юпітер додає віри у власні сили та оптимізм. Це час, коли ініціатива поєднується з розширенням знань, а нові ідеї знаходять підтримку і розвиток. Також слід очікувати гарних новин, які можуть наповнити радістю і вірою в краще майбутнє. Насправді коридор затемнень не створює проблеми, а лише проявляє ті, що вже існують, змушує вчитись балансувати між минулим і майбутнім. Міфи про фатальні наслідки перебільшені, адже головна їхня причина – страх перед невідомістю. Невизначеність цього періоду – це можливість усвідомити власні страхи і стати незалежними від зовнішніх факторів, створюючи внутрішній баланс між агресією та покірністю, між обов'язками та бажаннями, між рутиною та творчістю, що дає нам змогу стати справжніми суб'єктами, вартими як своєї уваги, так і уваги інших.
Те, що відбуватиметься навколо, дасть нам можливість краще зрозуміти свої кармічні задачі, орієнтуватися, куди рухатись далі та як ефективно реагувати на зміни. Сьогодні я поділилася з вами своїм розумінням коридору затемнень, його змістом і тим, які важливі кармічні питання він ставить перед нами. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює ваша натальна карта і ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.